Коротко, сильно та страшно. На подвір'ї Прикарпатського національного університету влаштували читання творів Василя Стефаника. Кілька десятків студентів, викладачів та місцевих письменників просто неба зачитували його новели. Організатори заходу кажуть, подібні зустрічі потрібно проводити регулярно, адже вони сприяють духовному та інтелектуальному збагаченню молоді.
На жаль, не всі знають про Стефаника стільки, скільки би мали знати люди з університетською освітою. Хтось візьме книжку, почитає, хтось перший раз, хтось другий раз. А потім, думаю, що якщо буде на другий рік і потім ще раз на наступний, то вже будуть традиційні стефаниківські великі читання з переповненим подвір'ям. Ми завжди, коли організовуємо читання, то повторюємо такий девіз неофіційний, що той, що читає, керує тими, хто дивиться в телевізор. То треба, щоб ми самі керували у своїй країні.
Самі ж студенти зізнаються, новелами Стефаника зачитуються уже давно. Кажуть, письменник випередив свій час. Твори про злиденність, боротьбу та еміграцію сьогодні є не менш актуальними, ніж сторіччя тому.
Я би сказала, що вона містить в собі ту гіркоту і ту долю гірку тих українців, які дійсно колись жили в біді і переживання. Я думаю, що кожні його переживання близькі кожній людині.
Не читати Стефаника, мабуть, гріх, оскільки це те, що близьке нам, це те, що нам іноді хочеться перечитувати.
Жива народна мова, котрою писав новеліст, нерідко стає бар'єром для читачів. Над тим, щоб творчість Василя Стефаника стала близькою та зрозумілою франківцям, викладачі вузу працюють уже не один рік. Ректор університету Ігор Цепенда каже, результати їх багаторічної роботи оприлюднять уже незабаром.
Ми готуємо дуже потужне видання до 150-річчя Стефаника, енциклопедію, словник Стефаника, який повністю характеризує його твори. Переконаний, що в найближчий час будуть інсценізовані знову ж таки його вистави, в першу чергу нашим академічним музично-драматичним театром.
Окрім створення вистав та написання енциклопедій, у Прикарпатському національному університеті незабаром може з'явитись і спецкурс зі стефаникознавства.